Вівторок, п'ятнадцяте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Перший у дві тисячі двадцять п'ятому році випадок кору зафіксували в області. Захворів дванадцятирічний школяр із Хмельницького, повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Із симптомами хвороби дитину ушпиталили до інфекційної лікарні ще другого квітня. Лабораторно діагноз підтвердили сьомого. Наразі він вже одужав. А за людьми, з якими контактував хворий, спостерігають, додав Микола Габрикевич. Нагадаємо, кір – це гостра інфекційна хвороба, що супроводжується запальним ураженням верхніх дихальних шляхів, лихоманкою та висипом. Передається повітряно-крапельним шляхом і може призводити до важких ускладнень. Вважається одним із найзаразніших захворювань у світі. Вакцинація проти кору є обов'язковою, тож внесена до націона-, до національного календаря профілактичних щеплень. Освітній процес у школах, ліцеях та гімназіях Хмельницької громади завершиться тридцятого травня, коли пролунає останній дзвоник. На цьому наголошують в Департаменті освіти та науки. Ніхто не скорочуватиме тривалість літніх канікул, про що сьогодні писали деякі місцеві медіа та телеграм-канали. А от навчальний рік триватиме до кінця червня. Але так було завжди, адже в освітніх закладах щороку працюють літні табори та діють пункти ен ем те.
В законі України про повну загальну середню освіту прописано, що навчальний рік починається першого вересня, тобто Днем знань, і завершується не пізніше першого липня. Але у зв'язку із введенням воєнного стану початок та завершення навчального року визначає постанова Кабінету міністрів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік навчальний завершується тридцятого червня. Що стосується організації освітнього процесу, то організація освітнього процесу завершується наприкінці травня, коли лунає осві-, останній дзвоник. В червні місяці у закладах загальної середньої освіти будуть працювати пришкільні табори, будуть працювати пункти національного мультипредметного тесту для випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. Школи Хмельницької міської територіальної громади працювали в очному форматі. Наразі освітніх втрат немає. Тому е, учні після останнього дзвоника, після тридцятого травня, які не будуть відвідувати пришкільні табори та не є випускниками, не будуть здавати національний мультипредметний тест, звичайно, можуть відпочивати і чекати першого вересня двадцять п'ятого року.
Агенція розвитку Хмельницького ініціювала чергове опитування серед жителів громади. Цього разу хочуть дослідити ситуацію на місцевому ринку праці. Учасників анкетування просять поділитись власною думкою щодо затребуваних професій, необхідності впровадження навчальних чи перекваліфікаційних програм, розповісти про труднощі під час пошуку роботи, якщо такі є. В агенції кажуть, що зібрана інформація стане основою для подальших досліджень та ініціатив у сфері зайнятості. Опитування є анонімним. Заповнити форму можна за посиланням, що розміщене на сайті міської ради у розділі «Новини». У Хмельницькому жінки з родин військових опановують професію швачки. До навчання долучились п'ятнадцять учасниць, серед яких матері, дружини та доньки діючих, загиблих чи зниклих безвісти захисників. Триватиме курс впродовж двох з половиною місяців на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Навчання безкоштовне. Ініціювали курси представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у рамках проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд.
Це була моя мрія – навчитися шити, але не виходило, то робота, то дитина, декрет. Ось, і взнала за таку можливість, що можна навчитися шити, і з радістю погодилася.
Майже два місяці ми вчимося. За цих два місяці пройшли дуже великий курс. Я рахую, що дуже великий, тому що ми шили, ем, тренувальний період пройшов, строчки, складки, кишені прошили, е, мілкі деталі прошили, зробили. І перейшли вже до виробів. Кожна прошила собі, зробили фартушки, зробили скатертини, зробили прихватки, зробили серветки, постільну білизну. У другій половині травня ми вже закінчуємо навчання, і вони ще зараз в мене прошиють спідницю, вони прошиють спортивний костюм, брюки. Так що, ну, я думаю, що все це буде їм дуже в нагоді.
У найближчу неділю хмельничани освячуватимуть свої великодні кошики. До традиційного набору входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Ціни на ці товари цього року вищі, ніж минулого. Деякі здорожчали майже удвічі. Скільки коштуватиме наповнення і що покладуть до кошиків містяни?
Є м'яско по двісті гривень, є двісті десять, двісті двадцять. Такі ціни на сьогоднішній день. Закупка виросла сильно. Ну, кажуть, що і зерно дороге, і свиней нема. І така ситуація на даний момент, що немає свиней, і закупочна дуже дорога. Як жива була на тоді шістдесят, то зараз дев'яносто два гривні.
Домашня колбаса біла, темна, чотириста п'ятдесят гривень, м'ясо чотириста п'ятдесят, Городиночка чотириста гривень, паштетик триста гривень. Зросли ціни і на свіжу продукцію, тому і ковбаси вже теж зросли.
Ціни різні. Е, Є і по сто п'ятдесят, і по сто двадцять, і по шістдесят, то це сьогодні, і по сорок. На кожний вкус дуже класні, самі, самі кращі пасочки. Були набагато дешевші. Сама дорожча була сто гривень, оце по двісті двадцять гривень.
У великодню ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня комендантська година на Хмельниччині діятиме з опівночі до третьої години. Таке рішення вчора ухвалила Рада оборони області. Водночас біля культових споруд посилять заходи безпеки, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Жителів просять бути особливо обачними і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Музично-театралізована вистава «Пасхальна кантата» відбудеться у Хмельницькому. В рамках всеукраїнського туру її організовує благодійний фонд «Мрія». Це історія перемоги світла над темрявою, яка відображає зміст Великодня. Всеукраїнський тур, присвячений родинам військовослужбовців і переселенців, відбудеться у вісімнадцяти містах. Хмельничани зможуть побачити виставу цієї п'ятниці, вісімнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять в театрі імені Старицького. Благодійний концерт на підтримку бійців шостого окремого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» вперше відбувся у Хмельницькому. Влаштували захід волонтери громадської спілки «Єдина нація». На сцені театру імені Старицького організували аукціон. Лунали патріотичні композиції, а також спільна молитва за Україну та її захисників. Кошти збирали на дрони та автівки для рейнджерів.
Багато наших хлопців пішли служити в наші рейнджери шосту бригаду. Потреба в автомобілях, потреба, ми їздимо вже три роки на фронт і бачимо все, як пиріжки гарячі вони розходяться. Таким концертом вдаримо по цьому ворогу, що він бачить, що ми живі і ми не боїмося його, і все-таки ми будемо йти вперед. Тут так, або ми їх, або ми їх. Третього не дано.
Як нашим воїнам, як їм живеться, як вони там, як їхнє серце там б'ється.
Шостий полк дуже великий, напевно, вже нема таких людей в місті, в кого би знайомий, родич, сусід там би не служив. Найбільше у нас це військова атрибутика, це гільзи, які ми веземо з війни, завозимо в школи. двадцять сьома школа, школа мистецтв, друга гімназія. І діти розмальовують, і тоді ми їх виставляємо на ярмарку, і хто хоче задонатити, купує собі гільзу.
Назбирали чотири тисячі сто гривень. У нас є така банка звичайна, в яку ми збираємо, потім лічильна комісія рахує, і сьогодні ми долучилися саме до цього збору. А загалом долучаємося до зборів і волонтерів Поділля.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!